Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати готові роботи за три місяці, за жовтень, листопад і грудень. Нарешті зібралась, бо планувала раніше на початку року зробити таке відео. І в середньому я так подивилась, що в мене виходить один плечовий виріб в місяць, плюс якісь дрібнички можу ще в'язати паралельно. Можливо, це не дуже швидко, але я бувають дні, коли я взагалі не в'яжу, іноді там одну-дві годинки тільки можу виділити на в'язання, іноді, звичайно, буває і більше. Давайте я почну саме з дрібничок і перейдемо потім пізніше до великих виробів. Перше, що я вам не можу вже показати, це були шкарпетки. Це не перше, що за ці три місяці зв'язала. Я вставлю фотографію. В'язала я з пряжі всім відомої Alize Superwash Comfort Socks, сімдесят п'ять відсотків вовни, сто грам чотириста п'ятдесят метрів, колір в мене двісті сім, ось такий коричневий меланж, дуже гарний. В мене тут ще залишилось, хочу скомбінувати, бо зараз в'яжу ще одні шкарпетки і е, там в мене теж залишиться пряжа. Е, ці шкарпетки я передала на благодійність для захисників. В школі в дитини збирали до новорічних свят, до Дня Святого Миколая подаруночки. Ми там купували і солодощі передавали, і діти малювали листівки, розмальовували обкладинки для шоколадок, і я також зв'язала шкарпеточки. Мені дуже сподобалося в'язати шкарпетки, і мені тепер хочеться нав'язати і собі, і своїм рідним, бо холодно якраз, не завжди є опалення, і тому треба, щоб ножки були в теплі. Ну, взагалі в мене завжди кінцівки мерзнуть, е, і сама ще без шкарпеток. Раніше мені мама завжди купувала в'язані такі саморобні шкарпеточки. От тепер буду в'язати вже сама. Е, пішло в мене на ті шкарпетки десь грам сімдесят, і вони були на розмір сорок два сорок три, бо я міряла на свого чоловіка. І набирала я шістдесят чотири, здається, петлі. В'язала резиночку два на два, потім лицевою гладдю. Бабусина п'ятка така класична. Ну і нічого такого особливого. В'язала на двох спицях, номер два з половиною, кругових з кабелем вісімдесят сантиметрів. Мені так зручніше, аніж на п'яти спицях, ну, на чотирьох п'ятої в'яжеш, бо буває, спиці вилітають, якщо петлі не туго затягуєш, і більше переходів тут всього лиш в двох місцях, тому якщо ви ще не в'язали шкарпетки, то раджу спробувати на двох спицях. Є дуже багато відео, як там почати, і далі все дуже-дуже просто. Тож це така перша робота.
В'язала я першу шкарпетку трохи довше, бо дивилась відео, другу я зв'язала за два дні. От, бо вже не встигала. Далі це, напевно, перша робота цих трьох місяців. Це ось така пов'язочка для донечки зв'язала. Вона у мене із залишків пряжі. Я вам раніше показувала вже жилет. Візерунок рис, та, чи е, жемчужний російський узор, да, не знаю, як це правильно, перловий чи що, перлиновий <laughs> візерунок. В'яжеться як резиночка два на два, один на один, два ряди, потім в наступному ряду міняєш. Там, де була лицева, в'яжеш виворітну. Я думаю, всі знають цей візерунок. І зшивала я тут гачком в чотири складення. Теж є багато відео на YouTube. Петлі в мене були відкриті, тобто я робила набросову нитку, так як ми робимо набірний край фабричний, набирала петлі, а потім вже перший ряд в'язала цією пряжею. Це в мене Alize Lana Gold Classic, сто грам двісті сорок метрів, п'ятдесят один відсоток акрил, сорок дев'ять вовна, колір номер двісті, це такий бусково-сірий, тому що деколи він на камеру здається сірим, деколи більш до фіолетового. От, і вона так гарно тягнеться. Міряла на дитину, спиці, здається, чотири або чотири з половиною, навіть точно я не пам'ятаю. Ну, донечка поносила пару днів, поки було в нас так більш-менш тепло. Якщо не забуду, поставлю фотографії, як на ній виглядає. Також я зв'язала шапочку для доньки, вставлю, як вона виглядає трошки згодом, бо зараз вона в школі. Із пряжі Lana Gold Super Soft, всім відома, це сто відсотків меринос, в неї сто двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам, і колір у мене чотирнадцять триста сорок два. Такий блакитний, ніжний, такий пастельний колір. Я зв'язала цю шапочку спочатку на донечку, поміряли, начебто непогано, а потім дивлюсь, вона носить завжди, вдягає зверху капюшон, хоч і не холодно. Їй не подобалося, що вона занадто широка, об'ємна, тож я розпустила і перев'язала її. Особливість цієї нитки, що вона дуже-дуже еластична, дуже добре тягнеться. Я декілька зразків в'язала і вирішила в'язати її на спицях номер чотири. Вона така вийшла не туга, а Така досить м'яка, об'ємна, ну побачите. І в'язала резиночку один на один, і вона розтягнулася. Тому обов'язково, якщо з цієї пряжі в'язати, треба робити зразок, прати і потім вже виміряти щільність. Вона не дуже тепла, але ну, якщо дуже холодно, то вдягається капюшон. Коротше кажучи, перев'язала я, перший раз набрала сто шістнадцять петель, чи навіть сто двадцять чотири, а коли перев'язала, в'язала на сто петель. І на першу шапку в мене пішло вісімдесят грам, на другу пішло ще менше, може там, не знаю, грам сімдесят шістдесят, точно я навіть не важила. От, ця пряжа мені сподобалась, вона дуже рівно лягає в резинку, взагалі без питань. Навіть я її коли розпустила, вона була така зжамкана, трохи відпарила пряжу, але здавалось кривенько, після прання все розрівнялося, тобто виглядає візерунку класно, в носці теж класно. Єдине, що дуже сильно тягнеться, робіть обов'язково правильні виміри. Далі ще покажу вам ось таку панамку, яку я зв'язала для себе, навіть, навіть примірю. Ось так вона виглядає, вона досить таки прикольна. В мене є така шубка а-ля чебурашка в схожому кольорі, і під чорне пальто мені подобається. Досить тепла, бо я думала на осінь, але осінню мені в ній було жарко. Це в нас пряжа ось така Alize Softy Plus. Колір, колір, колір триста вісімдесят два, сто грам, двісті, сто двадцять метрів, вибачте, і це мікрофібра чи мікрополіестер, ну, для іграшок беруть. Якщо для іграшок, то не знаю, чи підійде чи ні, бо вона не з усіх сторін така ворсиста, а є косичка ось, тобто вона така одностороння. В'язала я в дві ниточки, і пішло в мене на цю панамку десь сто сорок дев'ять сто п'ятдесят грам. Поля в неї не дуже в мене широкі. Я дивлюся, зараз от ходять в таких з більш великими цими полями, тобто два мотки, якщо хочете, беріть, вам точно вистачить. Теж є маса відео в інтернеті, майстер-класів. Ну, мені подобається ось так. Починала я на спицях номер три з половиною шкарпеткових, було дванадцять начебто петель, і ось робила прибавки, там такі клини вийшли в мене. Потім дов'язала до цього місця, в'язала без прибавок і вже десь ось тут знов почала робити прибавочки. Закривала звичайним способом.
Е, спиця маленька, три з половиною, і вона така, бачите, ну, товстенька вийшла. Мені подобається, як на мені виглядає, і я ношу. І е, останню таку дрібничку я в'язала з залишків ниток після основного виробу. Це ось така шапка. Е, це пряжа в нас Gazzal Baby Wool, п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів, дві ниточки я в'язала. Колір номер вісімсот тридцять п'ять, сорок відсотків меринос, двадцять кашемір, сорок акрил. Ось ця пряжа лягає в резинку дуже криву. Один на один на зразку була просто жахлива. Порівняно з Lana Gatto Super Soft, це взагалі <laughs> жах був якийсь. Тому я в'язала візерунком резинка з витягнутими петлями. Коли в лицьовому ряду лицьову ми знімаємо, не пров'язуючи нитка за роботою, а вже в виворітному ми її пров'язуємо. Так як по колу, то виходить один ряд знімаєш петлю, наступний ряд пров'язуєш, і тоді вона так рівно виглядає. Убавки я робила три разом, пров'язувала. Там треба спеціальним чином повернути петлі, щоб середня петля була оцією косичкою. Теж мені подобається, як виглядає. Ця, ці убавки робила тут фіксований відворіт. І ось це виворітна сторона, от десь приблизно така резинка виходила, якщо в'язати, звичайно, один на один. Так, я думаю, зараз помітна різниця. Набирала я тут сто шістнадцять петель. Давайте теж покажу на собі. Ну, ось така класична стандартна шапка, тут не довга ця маківка. От. Теж мені подобається. І в мене ще залишилося трошки цієї пряжі. Можливо, на шкарпетки піде. Я знаю, що там дівчата деколи мені писали, що ця пряжа не практична для шкарпеток, але ж ну, я не в'яжу там якісь на подарунок, на сувенір такі шкарпетки, які я не думаю, що будуть прям часто-часто носити. І з цієї ж пряжі, яку я тільки що вам показувала, зв'язала ось такий джемпер. Так, покажу вам зараз. Ось так він виглядає. В'язала я його регланом зверху вниз. Вперше в мене був такий досвід. Спочатку зв'язала ось такий ворот, потім почала робити прибавки. Я вже і не пам'ятаю, як я його в'язала, так? Тут залишила ці регланні лінії.
Ось. Цей светр в'язала я на спицях номер три з половиною, а резиночку на спицях номер три, і в'язався він досить довго, тому що, ну, дрібне таке в'язанечко. Трошки, бачите, він кошлатиться в процесі носки, але мені дуже сподобався цей колір, він такий базовий і е, досить тоненький вийшов, але теплий. Ну, ношу, так, подобається. Гарний получився. Все по майстер-класу Лани в'язала, все там виміри, все зробила, тому що в мене пряжа інша, щільність інша, але без питання це вийшло, хоч і для новичків. Давайте буду вам казати, скільки пряжі в мене пішло. На ось цю шапочку пішло сто вісім грам, тобто трохи більше, ніж два мотки, і в'язала я її на спицях номер три з половиною. А оцей джемпер, цей гольф я в'язала на спицях три, три з половиною, вже сказала, і пішло триста двадцять грам, тобто сім моточків цієї пряжі. Всього в мене було десять, купувала упаковкою. Так, наступний джемпер. Це ось такий джемпер а-ля Кучинелі, білий. В'язала я його з пряжі Drops Nepal. У мене залишився один моточок. Всього я брала спочатку вісім мотків взяла, мені не вистачило, дозамовила ще два. Це абсолютно новий, і там невеличкі залишки. Колір одинадцять нуль один і шістдесят п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків альпаки. Який тут у нас метраж? сімдесят п'ять метрів, так, сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. Пряжа м'яка і зовсім не колиться, зовсім. Чому мене питали, на що з такої дорогої пряжі в'язати такий великий виріб, можна було взяти бобінний. По-перше, я ще не маю досвіду в'язати з бобинної пряжі. В мене було накуплено досить багато пряжі і хочу її закінчити, тоді вже дозамовляти і пробувати знайомитись з бобінною пряжею. Так, а по-друге, я дуже, мені дуже сподобався цей джемпер у відео Лариси, також Лана стильне в'язання, але В неї була пряжа Drops Wish. І я хотіла от саме точно таку пряжу купити і зв'язати. На сторінці Instagram Drops Algavo була знижка восени на альпаку. І там була пряжа Wish і ось ця. Wish там сімдесят метрів на сто грам, а тут сімдесят п'ять. Я подумала, що це майже те саме, але ця була вдвічі дешевше. Вона була по сімдесят сім гривень за моточок, тож я вирішила зекономити і взяла цю. Коли почала в'язати зразок, ця пряжа, вона не така об'ємна, як та виявилась, і мені не вистачало по тому майстер-класу, тож я взяла іншу схему. В тому майстер-класі рапорту цей листочок вісімнадцять петель, а в мене двадцять шість. Тобто, ну, різниця набагато більша, також шість листочків, бо такий візерунок там неможливо переробити, має бути парна кількість, тобто якщо один листочок додати не вийде, якщо два, то вже то дуже багато. І в'язала я інакше. Тут резиночка в мене на спицях номер шість, а оці основні листочки на спицях номер вісім. Рукави. Я взяла один рапорт, рукави в мене сорок петель, а по колу там три і три, точно не пам'ятаю, ну, коротше, шість рапортів по двадцять шість петель. Це значить сто двадцять плюс шість на шість тридцять шість, сто, сто п'ятдесят шість, начебто, так. Тут двадцять шість петель плюс чотирнадцять петель лицевої гладі. Всього сорок петель, набирала знизу, в'язала, тому що візерунок іде знизу вверх. Тут уже не вийшло тут добрати петлі і пров'язати. Ця пряжа дуже сильно потягнулася вниз і в ширину, тому теж в'яжіть зразок, мені сподобалось, як вийшло, тільки прийшлося трошки вкоротити рукави. От, перев'язувати я не стала, залишила так, як є. Теж мені він дуже подобається, він дуже нарядний і дуже теплий, незважаючи на ці дірочки, носила вже його декілька разів і, ну, мені взагалі дуже-дуже подобається. Я знаю, що багато хто в'язав по тому майстер-класу, який я вам казала, але цей теж вийшов дуже-дуже гарний в мене. І остання робота, яку буквально першого січня я закінчила, але е, вважаю, що це робота грудня, тому що там трохи вже я дов'язувала. Ось такий кардиган, теж по майстер-класу Лариси. Ось пряжа, давайте покажу вам пряжа.
Ось така Yarn Art Silky Royal, п'ятдесят грам сто сорок метрів, тридцять п'ять Silk Rayon, це віскозний шовк, і шістдесят п'ять Merino Wool. Мені дуже подобається цей колір. Колір у нас іде, який номер? чотириста сорок. Ось такий. І теж вона потягнулася, він став ширший і трохи довший. Але ну, це не критично, не так сильно, як от, білий джемпер. І я теж ще не записала його в свій блокнот. Важить він у мене триста п'ятдесят грам, тобто сім мотків, але в мене було десять, і в мене там з одного трошки залишилось, з другого, тобто не скажу, що в мене рівно сім мотків пішло, там, певно, що трошки більше, треба брати вісім. І е, тут, ну, в'язала по колу, знизу вверх. Е, спочатку йде резиночка один на один на спицях номер три з половиною, потім е, оцей основна частинка, е, це спиці номер чотири, дов'язала, тут спочатку почала убавки, потім розділила на перед і спинку. Тут ніяких скосів, плеча нічого немає, дуже все просто. Плечі зшивала гач... зшивала гачком, в принципі, от скрізь, де щось треба вшивати, зшивала гачком. Резиночки закривала всі голкою і в кінці обв'язала планку. Рукави теж піднімала петлі. В мене тут двадцять рапортів, по п'ять на полочки праву-ліву, п'ять спинка, а рукави шість рапортів, і рукави я в'язала аж до резинки, без убавок. І тільки в останньому ряду я скоротила одну треть петель десь. У мене було шістдесят шість, а залишилось чи сорок, чи сорок чотири на резиночку. І пров'язала резиночкою один на один. Ось такий кардиганчик теж мені сподобався. І маю ось такі готові роботи. Це всі мої готові роботи. На цьому буду закінчувати, але перед тим, як попрощатись, хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал. В мене на каналі вже понад тисячу підписників, і це дуже круто. Я не очікувала, коли починала знімати відео на цей канал, що так швидко я зможу зібрати таку велику аудиторію. Це дійсно дуже багато. Уявляю собі тисячі людей, ну, це треба якусь площу, щоб їх розмістити. І це дуже-дуже приємно. Не завжди маю змогу відповідати швидко на коментарі. Не маю змоги також і часу дивитися інших дівчат, але е, Ну, ваші коментарі, ваші е, підписки, вони дуже-дуже сильно мотивують, ваші перегляди, тому я е, вдячна вам від щирого серця. От, е, бажаю вам також в'язати із задоволенням, знаходити на це час, і це дійсно допомагає відволіктися в наш непростий час. А ми з вами побачимось в наступних відео. Продовжую знімати в'язовлоги. Будуть якісь покупки, хоч і планувала їх не робити, але з'явилась така необхідність. Тож, до нових зустрічей на каналі. Па-па!